Помста мольфара. Жив в одному галицькому містечку такий собі купець Алойзій Хмелевський. Торгував чаєм, цукром та різною бакалією. Але статок свій він нажив не цим. Пан Алойзій давав гроші у борг під відсотки. Коли за Мілошем зачинилися двері, мольфар сказав Алойзію: «Уперше я до когось звернувся з проханням. Я просив тебе не забирати в мене єдиного сина. Ти ж його забрав. І за що? За найдрібнішу монету, за один геллер». Минув час, і дружина повідомила пану Алойзію, що вагітна, і що цієї вагітності вона хоче позбутися, як уже робила раніше. Але пан Алойзій наказав їй дитину залишити. Так вона й вчинила, не наважившись не послухатися чоловіка. Пан Алойзій на дитину надихатись не міг. Той ріс, оточений турботою і багатством. Напередодні від'їзду сина пан Алойзій влаштував йому пишні проводи. Настала черга винуватців урочистості виступити з прощальним словом. З келихом у руці той піднявся зі свого місця і тільки почав говорити, як раптом очі його закотилися, келих випав із руки, він захрипів і впав. Я приїхав сина врятувати, а ти, чортове кодло, розорити мене вздумав. Усе по крихтах нажите відібрати в мене не вийде, вигукнув він і схопив мольфара за горло. Довго душив він старого. Це мольфар прийшов, стоїть під його вікном, жадібно дивлячись мертвими очима, і чекає на ту саму монету. Він кричить: «Ні, ти не відбереш її у мене, ти не зможеш мене розорити, я її тобі не віддам». Мольфар уже не під вікном, він уже у домі, поруч з паном Алойзієм, простягає руки. Віддай її, віддай! Мого сина занапастив, не занапасти і свого за дрібну монету.
Що сталося потім, незрозуміло. Тільки будинок той згорів дотла разом з його господарями. Попелище довго пустувало. Різні люди намагалися його забудувати, але без успіху. Нещодавно вирішив один чоловік, не з місцевих, побудувати там ресторан. Що місце прокляте йому казали, та тільки він слухати не став. Обличчя гостя він розгледати не міг, воно було в тіні настільної лампи. Одяг його був дивним, зараз таке не носять. Проклятий мольфар придумав, як забрати її в мене, замість відповіді сказав гість. Він спалив мене живцем. Тіло моє згоріло, але вона вціліла. Вона тут, я відчуваю її. Сто років мольфар оберігав це місце, відганяв від нього людей. Але ти не побоявся, побудував свій трактир на моїй землі. Тепер будеш мені платити. Ось я все в тебе і забрав, а ти не вірив, самовдоволено посміхаючись, сказав пан Алойзій. Що ти в мене попросив, те й маєш. Даміан не відповів. Посміхаючись, він продовжував дивитись на зірки. Чому радієш? Тому що жебраком став? Запитав привид. За останні сто років багато чого змінилося, пане Хмелевський, сказав Даміан. Хоч сто років, хоч десять тисяч, люди не змінюються. Люди? Ні, але світ змінюється. Щоб слухати весь твір, натисніть на кінцеву заставку, яка з'явилася в лівій частині екрана, або скористайтеся посиланням в описі цього ролика. Щиро дякую за вашу увагу і обов'язково підпишіться на мій канал.